Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Що зірки нам віщують на чотирнадцяте жовтня, вівторок, розкажуть карти Таро. Інтуїтивно оберіть свою карту з трьох варіантів. Вона надасть підказку або настанову від вищих сил, яка допоможе спрямувати енергію, зрозуміти, на чому варто вам зосередитись протягом дня. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, адже у роботі з енергіями важлива взаємодія. Перший варіант означає намагання нав'язати іншим свої правила, переконання, застарілі догми, навіть якщо це спричиняє конфлікт і страждання. Коли людина може нав'язати свою точку зору, але її перемога буде досягнута ціною руйнування стосунків. Або коли людина мусить поступитися своїми принципами, аби відмовитися від конфлікту. Порада: шукайте шляхи до компромісу, які дозволять зберегти власні принципи, стосунки, уникаючи вибору між перемогою, будь-якою ціною і поразкою. Другий варіант вказує на ситуацію, коли мрії, ілюзії або бажання стикаються з практичним, часто незрілим або обережним підходом до реалізації. Хтось має багато планів, але не знає, як їх втілити в життя. Хтось живе у світі фантазій, які можуть перешкодити практичним крокам, ігнорування матеріальних можливостей заради ефемерних ідей. Порада знайти баланс між мріями і реальністю, перестати фантазувати і почати робити практичні кроки для досягнення своїх цілей. Перестаньте просто мріяти, втілюйте свої ідеї в життя, фокусуючись на досвіді і навчанні. Третій варіант символізує конфлікт, який потрібно вирішити за допомогою лідерства та рішучості. Ви опинилися в ситуації, де доводиться відстоювати свою позицію завдяки впевненості та харизмі. Ви маєте всі шанси перемогти у боротьбі, оскільки у вас є всі необхідні якості для цього – ініціатива, рішучість, здатність відстоювати свої позиції. Інші люди можуть бачити в вас як сильного лідера, який надихає їх своєю енергією та оптимізмом. Це заклик бути впевненим у власних силах і вірити в свою здатність подолати будь-які перешкоди.